На бочці сидимо, то порохові і все, нічого не знаю. Я нічого не можу зробити. Я хотів би тут зробити щось там. Ну не можу нічого, я не знаю. Що ти вкладеш гроші, а тебе знесуть.
Юрій Дубель живе в приватному будинку на вулиці Коцюбинського біля річки Стрижень. Поруч ще три будинки, навколо них висотна забудова. Його сусідка Тетяна Філіпова розповіла Суспільному, розуміє, що їхні будинки рано чи пізно знесуть. Інвестори періодично цікавляться викупом, але умов, які б задовольнили Тетяну, не називають.
Они обещают $500 за один квадратный метр, понимаете? Это просто вот вообще как-то. Это центр, мы здесь прожили. Ладно, я согласна, но не на такую сумму. Люди много вложили, пускай это старый дом, люди много вложили в это все дело, вот, допустим, и я тоже. А они предлагают, я считаю, что человеку должны улучшить жилище, если вы все-таки собираетесь, планируете здесь что-то строить, меня не интересует, что. Вам нужна земля, но и людей обижать нельзя.
Щоб на цій території було можливе будівництво, земельну ділянку між будинком на Коцюбинського 84 та приватними оселями треба віддати під забудову. Таку логіку проекту рішення, який вносять на сесію Чернігівської міськради, пояснив голова земельної комісії міськради В'ячеслав Летута.
Рішення ми прийняли таке, щоб передати в постійне користування дану земельну ділянку нашому комунальному підприємству «Чернігівбудінвест». Треба, щоб заходив інвестор, викупав ці приватні будинки, зносив їх і будував сучасне житло.
Проти планів із передачі цієї землі під забудову мешканці будинку на вулиці Коцюбинського, 84. На сесії міськради у лютому вони просили дозволу оформити цю землю як прибудинкову територію. Міськрада їм відмовила, дозволивши розробку проекту землеустрою під забудову. Мешканці будинку звернулися до суду.
Була підготовлена позовна заява, ми звернулися до Чернігівського окружного адміністративного суду. І станом на зараз вже є рішення суду першої інстанції, яким було визнано незаконним рішення міської ради, яким було відмовлено ОСББ в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою.
Голова земельної комісії В'ячеслав Летута посилається на другу частину рішення суду. Зокрема, суд не задовольнив позов мешканців будинку у частині про незаконність розробки проекту землеустрою під забудову.
На сьогоднішній день вже є рішення суду про те, що рішення міської ради про надання дозволу на розроблення технічної документації, воно є правомірним. Да, воно є правомірним, вони хочуть подати в апеляцію, розумієте, мешканці цього будинку. Тому ми ж не можемо, коли вони там будуть, скільки подавати цю апеляцію, ми не можемо чекати.
Поки рішення суду не вступило у законну силу, мешканці будинку просили міськраду не розглядати виділення землі на сесії.
Вони без аргументів це питання все-таки винесли на розгляд сесії. Ми винесли пропозицію зробити чесно для людей, зробити чесно для КП «Чернігівбудінвест» і просто зняти це питання до вирішення цього питання вже в апеляції.
Оксана Закревська показує план будинку. Згідно з ним, половина ділянки, яку земельна комісія віддає Чернігівбудінвесту, їхня прибудинкова територія. Жителі бояться, що будівництво нової багатоповерхівки буде впритул до їх будинку.
Наше ОСББ просить лише ту землю, яка за генеральним планом нашого будинку. Ось проходять межі нашого будинку, нашої земельної ділянки, і ось так ділиться навпіл. Тобто там стежка. Ми не проти, якщо викупають там приватний сектор, хай будують будинок, але ми проти того, щоб паркан стояв просто біля нашого будинку. Якщо це буде в 20 метрах, то ми взагалі не проти, але паркан, а не будинок.
Якщо не буде виділена ця земля, там, ну, цей приватний сектор нікого не зацікавить без цієї ділянки, яка межує з цим от будинком, який там претендує ОСББ зайняти цю землю. Якщо зараз видать цю землю цьому ОСББ, то в принципі ми на віки вічні лишаємо ці два будинки, чи три, там, скільки там будинків. Вони нікому не будуть цікаві, ніхто цим перейматися не буде. І значить, ну, для міста це не дуже цікаво.
Чи відведуть ділянку біля Стрижня комунальному підприємству на наступній сесії міськради 26 серпня вирішуватимуть депутати. Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.